Крихкого чуття пронизлива правда, шпилі готичні дивних дерев, шурхочуть думки і ждуть листопаду, задуха і відчай небо дере. Мене ні з ким не було розриву, трагічні розлуки без мелодрам. Мій шлях прямував трішечки вліво, і біль забирала протічна вода. Та тільки для тебе я послана небом, така собі птаха біло-руда. Ти відхрестився і випив плацебо, і біль не розмила протічна вода. Оксамитові трави в липневому жанрі, заблудився цвіркун в рядках замовлянь. Осередок вже літа і сподівання всі марні, схаменуться круки і будуть горлать. Ти вже давно розбігся з минулим, тиша і спокій тебе молодить, та часом від часу так тебе мулить, ти рвешся з дивану, щоб кудись полетіть. Крихких почуттів пронизлива правда, сонце липневе кипить угорі. Скоро час персеїдів і час зорепадів, вони будуть падать і з нами горіть.